Гадяцький полковник Лаврін Капуста зробив кар'єру завдяки власним здібностям і підтримці самого гетьмана Богдана Хмельницького. А таланти Капуста мав унікальні – вербувати агентів, через них отримувати таємну інформацію і випереджати ворожих розвідників та диверсантів. А ще тримати язика за зубами. Своєму шефові Хмельницькому Капуста не раз рятував життя. Найближче поляки підібралися до Хмельницького, коли завербували його дружину Мотрону, аби та знищила українського лідера. А ще Капуста ніколи не претендував на лідерство, на гетьманську булаву. І в розвідці козацькій Лаврін був другим номером, її очолював сам Хмельницький. Гетьман вдавався до сили, коли хитрощі були безсилі. Для збору інформації використовували мандрівних кобзарів, ченців, священників і купців. Капуста керував і військовою розвідкою, яка продемонструвала ефективність під час взяття Бердичева і Житомира. Диверсійні операції дозволили захопити міста, де поляки мали перевагу в людях і в кількості гармат. Дипломатичні канали козаки також активно використовували, і Лаврінові Капусті довелося стати послом. Зі спеціальними місіями він відвідав Москву і Стамбул, зустрічався там із царем і султаном. Місії його були таємними, а тому в спогадах сучасників він фігурує як постать напівміфічна. Навіть дати народження і смерті головного козацького розвідника невідомі. За переказами, незадовго до своєї смерті Капуста викопав тіло Хмельницького з могили в Суботові і перепоховав в таємній печері, аби вберегти від наруги. Місця поховання обох невідомі дотепер.